Так, не лякайся, це тобі. Так, друзі, звичайно, така історія видається фантастикою, але, напевно, кожен із тих, хто їздить на бензиновій чи дизельній машині з теперішніми цінами, задумувався про електромобіль, хоч яким би хейтером електромашин він не був до того. Сьогодні ми знайомимося з представником іспансько-німецького бренду Seat, а конкретно Seat Mii. Ви про неї нічого не знаєте, але повірте, вона чудова. З вами канал Крук Авто, полетіли поговоримо. По факту це перший серійний електромобіль іспанського бренду, але ви вже могли бути з ним знайомі у вигляді звичайного бензинового автомобіля, який випускався ще з дві тисячі одинадцятого року. Також ви бачили його дуже схожих братів Volkswagen Up та skoda citygo. І я вам скажу, що якраз оця відсутність різниці цього електромобіля з його бензиновими попередниками грає йому на руку. Мені здається, що величезною помилкою перших електромобілів був оцей їх супервиразний, суперяскравий дизайн, через який багато людей їх лякалися. Люди не розуміли, як вони кожен день просто з дому на роботу їздитимуть на машинах формату бі ем ве ай три чи щось в цьому суперфутуристичному стилі. Це
Це фундаментальна річ.
Якщо чесно, вже десь через півгодини катання цією машиною по місту я зрозумів, що це, напевно, найкращий варіант з усіх, на яких я катався саме для таких умов. Чому, я поясню. Справа не тільки в тому, що це електрика, це дуже дешево, що це маленька машина, на ній зручно їздити по тісних київських вуличках. Реально комфортна в порівнянні з багатьма автомобілями цього А-класу. А в порівнянні з моїм Гольфом джі ті ай, то взагалі космос. Давайте коротенько по характеристиках. Підвіска передня у нас класична Макферсон, задня напівзалежна. Все, весь комфорт забезпечується тим, що правильно підібрані амортизатори, і машина досить важка. В поворотах вона валка, так, вона не створювалася як якась спортивна, для того, щоб стрімко проходити повороти, це їй не потрібно. Зі своїми обов'язками вона справляється і так на сто відсотків. Двигун у нас один електричний на вісімдесят три кінські сили. Їх достатньо для навіть її немаленької ваги по вуха, тому що більше ніж двісті ньютонометрів крутного моменту. А це означає, що ми можемо з самого початку тиснути педаль в підлогу і відчувати всю потужність. Тут, зараз. Рульове керування дуже ніжне, гарне настроєне, зможе навіть жінка одні, однією рукою чи одним пальчиком керувати. При цьому ти відчуваєш зворотній зв'язок, відчуваєш віддачу, а отже все налаштовано правильно. Гальма хороші, незважаючи на те, що ззаду барабани і дуже багато хто вважає це рішення вже дуже сильно застарілим.
Неправда, для цієї машини все вдалося зробити дуже навіть чітко. Плюс у нас є система рекуперації енергії, є три режими її роботи, і об'єктивно в третьому режимі ви спокійно можете їхати, користувавшись всього однією педалькою. Що стосується екстер'єру, то тут у мене питань немає. Він уже знайомий був для мене давно, він мені подобався. За рахунок цієї досить квадратної форми у нас є повноцінний задній ряд, де ззаду може розміститися людина високого зросту, що неможливо, наприклад, в конкуренті Fiat п'ятсот електричному, і не дуже комфортно на задньому ряду електрокара Renault Zoe. У нас автомобіль дуже короткий, всього три тисячі п'ятсот шістдесят три міліметри, якщо я не помиляюсь, коротка база, дуже короткий задній і передній звіс і чималенький кліренс, що буде дуже зручно в київських, міських, не київських умовах. Ви зможете з легкістю заскакувати на ній на невеликі бордюри і не переживати при цьому за цілісність пластику ваших бамперів. Передня частина, об'єктивно, це такий собі маленький компактний Seat Leon. Є впізнавана передня оптика з ламаною нижньою лінією фари. На жаль, фара звичайна, не лед, не ксенон, не лінза, але виглядає красиво. Яскраво виражена лінія, така спортивна на передньому спойлері, ось цей куточок. Є у нас традиційні решіточки, яких можна було не робити в електромобілі, але вони залишились з бензинових братів. Красиві соти, шкода, що тут під сотами нема роз'єму зарядки, який перенесли під кришечку е, лючка бензобаку. А ще дуже приємним акцентом є чорний дах, який в комплексі з чорними дзеркалами створює таку якусь нотку агресивності і спортивності, якої б реально не вистачало базовому варіанту Seat Mii. Дуже короткий капот, це прямо кидається в очі, а під капотом, так як машина планувалася все ж таки і розроблялася з самого початку як бензинова, традиційне компонування для електромобіля, переробленого з бензинового. Все як у всіх машин. Трубки кондиціонера, є у нас бачок антифризу, бачок омивача, бачок гальмівної рідини, ніяких сюрпризів і нічого неочікуваного абсолютно ви тут не побачите. По комплектації. У нас комплектація одна з топових або топова, як я розумію. У нас є клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу, мультимедійна система, до якої можна підключитись по блютузу. У нас є система контролю смуги, яка не просто вібрує кермом, а дійсно утримує машину і сама підрулює, коли це потрібно. У нас є підігрів сидінь, підігрів дзеркал, підігрів вікон і заднього, і лобового. У нас є електросклопідйомники, звичайно. Я не знаю, чи може ще бути щось краще, і чи може бути ще щось потрібніше для машини в міських умовах. Е, скажете щось для парковки, парктроніки теж у нас є. Немає адаптивного круїз-контролю, як я розумію, в принципі не буває. І Бог з ним, не потрібен він на е, міському електричному автомобілі.
А тепер ложечка дьогтю в бочку меду. Чому компанія Seat не зробила в такій жирній комплектації мультикермо? Воно у нас звичайне, так, приємне на дотик, хоча й не шкіряне, але без кнопок. І ти реально розумієш, наскільки це деколи незручно і як тобі не вистачає можливості отут переключити трек або е, зайти в меню, а не робити це через ці всі крутілочки.
Чи є тут зрада?
Взагалі в салоні все зроблено просто, якісно і зі смаком. Ергономіка чудова і завжди на рівні, як і у всіх вагів. Дуже комфортне сидіння, красиво вони поєднали підголовник разом зі спинкою. Я розумію, що мені було б зручно їхати в цій машині і на величезній дистанції, хоча вона, в принципі, для цього не створена. Класне кермо, шкода, що не шкіряне, навіть незважаючи на всю крутизну цієї комплектації. Хороші матеріали, дуже впізнавані з усіх вагів. Спідометр, запас у нас батареї замість запасу палива в баку. Тобто все очевидно і зрозуміло, навіть якщо вперше сіли за кермо електромобіля. Мені подобається функціональна оця штучка, кріплена для телефону, так як не було куди розміщувати великий дисплей в такій компактній машині. Придумали таке рішення, респект, молодці, класно. Біла оця кольорова вставка дуже ефектно розбавляє інтер'єр, який досить сірий. Карти дверей зроблені простими, дуже велика частина дверки взагалі кузова пофарбованого видна в салоні, дуже багатьом це подобається. Ну, я розумію, що це технічно вимушене рішення, так як місця в салоні було б дуже мало, якби сюди зробити повноцінну широку карту дверей. Але рука зручно лягає, тут є широка поличка, де можна покласти там пляшку і що ви там завгодно хотіли покласти в своїй машині. Є динаміки, є традиційні перемикачі відкривання вікон. Задні вікна, до речі, відкриваються не електрично, а механічно в бік створкою, за що теж дякую, не в кожній машині такого класу така функція є. Бардачок хороший, місткий, центральна консоль зроблена таким чином, що ти ніяк не впираєшся колінами, ніде не зачіпаєшся, є куди покласти чашечку кави, є куди покласти телефон. Дуже масивний ручник, е, можна було його зробити меншим. Замість ручки перемикання передач я б теж зробив традиційну крутілку, і можна було б зекономити місце під щось цікавіше і зробити хоча б маленький підлокотничок, хоча б для водія. Я згоден бути егоїстом, тільки для мене. Але в міському режимі їзди, коли в тебе не потрібно перемикати механічну коробку передач, це надзвичайно зручно. До стелі купа місця, сідушка ще не опущена вниз, оглядовість прекрасна, об'єктивно придертись не маю до чого. Багато хто переживає в таких маленьких автомобілях за об'єм багажника. В даному випадку у нас під цією чарівною кришкою двісті п'ятдесят літрів вільного простору, де можна спокійно помістити ось такий дуже потужний класний дріт, щоб це все диво техніки заряджати. Є у нас дуже тонесенький коврик, немає запасного колеса. Поличка у нас знімається, дуже вона маленька, компактна. Якось вона знімається. О! О!
Включи.
Я включив.
Коротше, щоб довести вам, що тут дійсно нормальний об'єм багажника, я вам покажу, откуда на Білорусь готувалась нападіння. Машина майже нова. Дивіться, ми красиво роззуваємося. Я недаремно вдівав красиві шкарпетки. Оп. По-моєму, прекрасний багажник. Ну, трішки в плечі вузько, але нормально.
Боже.
Я вас зараз не дивуватиму якимись приколами. Дивіться, тут ззаду місця, як в С-класі. Сидіння переднє налаштовано під мене. І е, я вліз. Так, мені дуже сумно, дуже нема куди діти ноги, але я навіть можу закрити двері. Можу так їхати. Тому це дуже навіть непоганий показник. Запас ходу. По паспорту двісті сімдесят кілометрів чи двісті дев'яносто. В реальності влітку до двохсот сімдесяти можна їхати, взимку двісті сорок. Але навіть ті двісті сімдесят і двісті сорок забезпечуватимуться тільки у випадку, якщо ви не будете користуватися кондиціонером, бо з ним цифра падає колосально. Ми проїхали вже кілометрів вісімдесят, у нас показує запас ходу сто сімдесят шість, і я розумію, що це за рахунок того, що ми кондиціонером не користувались, бо, бо дозволяють погодні умови.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Пробуємо розігнати цю манюню до сотні, подивитись, наскільки стрімко вона це робить. Мені здається, що з десяти секунд вона має виїхати однозначно. Так це чи не так? Зараз покаже секундомір. Один, два, три, поїхали. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто.
десять вісімдесят дев'ять.
десять вісімдесят дев'ять. У мене воно не показало нічого. Зато показало, що розгін від нуля до шістдесяти чотири двадцять дев'ять. По паспорту від нуля до п'ятдесяти три і дев'ять. В таку цифру я вірю, а значить машина реально з десятки має виїжджати. Е... Знаєте, я люблю класифікувати машини емоціями, і я однозначно зрозумів, яку емоцію викликає Seat Mii. Ось таку. Ти їдеш по місту, тобі байдуже на ситуацію, яка там навколо відбувається, яка погода. Ти на яскравій машині, в тебе все спокійно, все тихенько, грає твоя улюблена музичка, ти кайфуєш від цього життя, ти нікуди не спішиш, ти багато не витрачаєш. Ну, це однозначно такий собі, напевно, сучасний хіппі-мобіль чи що, я не знаю, як це описати, но не усміхатись в ній У мене, по крайній мірі, не вийшло. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Seat Mii – ідеальний автомобіль для міста, якщо ви не хочете витрачати зайві кошти на паливо, а в теперішній ситуації це дуже важливо. І якщо у вас є шістнадцять, як мінімум, тисяч доларів для того, щоб за неї заплатити. Чи вона вартує тих коштів? Однозначно, і навіть питань бути не може. Машина свіжа, пробіг мінімальний, комплектація розкішна. І я вам скажу більше, я навіть знаю, де ви такі можете купити, і я залишу посилання вам під цим відео, де ви можете взяти таку машину в просто чудовому стані і двадцятого року. Нова машина майже целофан. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивились відео до кінця. Дякуємо Збройним силам України за мирне небо і можливість працювати кожного дня заради покращення нашої країни. З вами був канал Крук Авто. Всім па-па.